Ми вже в столиці. Ще нам треба їхати добру годину, так же ж, Ваня? Якщо виїдемо благополучно з Києва, ну вже більшу половину проїхали. Ще чуть-чуть залишилося, але сьогодні п'ятниця. Ми так і спішили, щоб не попасти в час пік, бо в основному в п'ятницю їдуть усі до батьків з Києва. То тут і так пробок хватає, а ще в п'ятницю так взагалі. <laughs> Ну, це я так думаю. Ну нічого, потихеньку виїдемо. Шкода, що з Людусею не знаю. Може, хоч побачимося, а може і ні. Дитина поїхала в Березань. Але залишитись у нас не може. Ну нічого. Що ж ти зробиш, таке життя?
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть. Як любити, то любити, а інакше нащо жить? Я гріхи свої у Бога відблагаю, відмолю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна.
Вже дома. Ну, вже пора картоплю. Ваню, диви, Белароса вже можна вибирати. Гренада ще тиждень, <laughs> чи гранада, <laughs> і теж будемо вибирати, ще тільки слав'янка зелена. Осінь підходить. Що там балакать, як не крути. Розулечки мої квітнуть, мої красотулечки. Треба трішки буде пообрізати, походити. Обріжу, нічого страшного. Нічого страшного немає. Ой. Оце зараз єдина радість у житті. Квіточки, діточки, там вони жовтенькі є, всякі є. А це Лени подарунок кумушки. Тільки гляну на сімейство, так і згадую Лену. А що з нею, я не знаю. Написала, бачу, що в лікарні. А що трапилось, не знаю.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схил.
Ой, переділась, так аж на душі полегшало. Дідуля пішов помідори вибрати, да зараз щось підвечеряємо, бо я хот-дога з'їла зранку, а дідуля цілий день нічого не їв, тільки цукерки підсмоктував. Ну, небагато там, пару штук ото в нього льодянці є. Так він, ясне діло, що голодний. І зайшла ж у магазині морозиво улюблене у нас <laughs> у Березані. Купила. Дай таке. З Людунею не зустрінемось, по телефону поговорили. Їй таксі чекає, каже, не ждіть мене, їдьте да відпочивайте. Бо я, каже, зараз з людьми поспілкуюся і теж на таксі, і на Київ. Ну нічого, недавно бачились, я думаю, що скоро ще побачимось. Я ж і так мотаюся, як <laughs> драний тазик туди-сюди. Так що, дай Бог, щоб все добре було. Ось як зазеленіли мої вазони, цей вже й цвіте, що я ото побрізала на лисо. Ще на осінь і цей зацвіте. Тут цвітуть квіточки. Зараз приближу, щоб далеко не йти. Вітуля їздила, поливала, дякую їй. З чоловіком. Річуля, що там? Все добре? <laughs> Все добре. Коти всі на місці. Трохи покарьожені помідори. Ну, нічого. Побрізаємо. Дідуля хоче салату, а я так собі наріжу, да й буде порядок. Газон треба косити, сливку поливаю. Сливка живенька, все добре. Це ж поливаю, аж бачу, що земля волога. Добренний у нас дощик пройшов. Оце пару днів буквально. Пару днів тому. Так, але ж піду ще гортензію. Всю новеньку поллю. А як же? Я її сироваткою підлила.
Прикислила трохи. У нас колись був кущ гортензії, такий здоровенний. Це ще мама була жива, це було дуже давно. І вона такого кольору біла, наче аж салатувата така трохи. І комусь, я не пам'ятаю вже кому, вона откопала корінець, я не знаю, як в тої людини, чи воно прийнялось, чи ні. Ну, а наш кущик пропав. Так, що я хочу сказати, ніхто її не кислив, ніхто її <laughs> нічого не робив. І було от таке не шапки, чи воно зараз якісь, може, сорта такі дуже ніжні якісь. Коротше говоря, оце таке. Ніколи нічим не підливали таким, щоб ґрунт кислить. Ну, а зараз треба кислить. Заїжджали у фору у Іванкові, уже за Борисполем. І купила таку чорну ковбасу. <laughs> Я наче ще такої не їла. Ну, не припоминаю. Ці як <laughs> ніщеброди. Ще ніщеброди такої ковбаси не їли. Бусідо називається, Глобино виробляє. Ох, і добра, я ж уже ж трошки. Вона так по пів палочки продається, бо дороговата. Ну, дуже добра. О. Раз у житті можна все спробувати.
Дивіться, куди я прийшла. Це моя школа, третя школа. Я, блін, тут не була 100 років, якщо чесно. Благополучно її закінчила з золотою медаллю. На хвилиночку. Синдром відмінниці зі мною присутній, мені здається, все життя. Завжди все має бути чітко, ідеально. При тому, що у нас був математичний клас, а поступила я вже в Київський політехнічний інститут на факультет такий більш філософський, гуманітарний. Я вивчала соціологію, хоча факультет все одно був більш філософський, тому що філософія на постійній основі, вона прям була таким ядром у нас на факультеті. Ну і, звісно, це однозначно вплинуло на моє життя. І я
Батько, я прийду. Ти купиш мені морозиво?
Купиш. На.
Звісно, як би їх могли бросити? Я ж кажу, що ветлікар робив документи, там оті тітри, їх треба робити було, хоч паспорта в них були, як ми ще першого разу ж приїжджали. В них європейські паспорта, ми в Польщі тоді зробили. Ой, кішечка була дуже слабенька, але, ну, дорогу витримала. Ми їхали 3 доби. Не 3 доби, 3 дня, бо ночі ми спали. Спали в Польщі, спали в Німеччині, в Лейпцигі. <laughs> Я колись цей
Валечка, де?
А, Валечка на місці. В Польщі. Валечка в Польщі. 2 роки буде в листопаді, як вона в Польщі. Ту весну ми разом приїжджали в село на поминальну, а цього разу вона була ще до Великодня. Так, ну, не співпадало в неї так, коли були діти в відпустці, тоді вона й поїхала. Тому ми цього року з нею не бачилися. Я їздила на поминальну після Пасхи. Ну, ми бачимося по відеозв'язку. Скоро в неї ювілей. Запроси, поїду. Все нормально. Валічки все нормально. Полетів хтось на море. Взагалі, я дивлюся, пізно вже це тік-ток. Люди сидять ночі. Вночі.
Тривога не сплять. Сидять.
Так як не висохло, хай сохне.
Висох.
Висохло.
Трусики.
Трусик. <laughs> Да, це Ася. Це Асьондра наша. Ревнива, лінива і вредна. Ну, ми її дуже любимо. Ще вона трошки потерпи мене, і я піду 7, до пів восьмого. Я піду жерти. Я, в общем, придумала одну вечерю, вже вирахувала калорії, а тепер треба ж кабачки їсти.
Знаєш, що їй жарко? То що ти її так прижала <laughs> тіло.
Так я її не вона до мене ж сіла, як же я її по-другому прижму? Хай на мене ляга.
Давай, Ась, вона тут аж мокра.
Ну, так і я тут теж мокра, нічого.
<laughs> Давай її на диван положи.
Давай. Вона ж сама захотіла. І що, і опять хе-хе-хе.
Ну, тут лучше.
От так вона вміє, от так. Вибрики. Вибрики. Аська, ти балуєшся? Ася. Це Лена. Опа. Бач, як все швидко посухло. Скільки пройшло? Минут 40, як я постирала.
Угу.
Ой, Господи Боже. Заберу собі тарілку, перерахую по новій калорії, бо щось я то те хочу, то те я не можу поняти, що я хочу. Взагалі, в мене ще сьогодні творог і лохина, я вже його порахувала.
Ні, вже трошки легше дихати. Ну це що може в дворі, да, під пальмою цією. Як вийдеш туди на вулицю, там ще сонцепьок.
Ви хотіли її спилять.
Та хотіли. Хто думав, що така жара може бути? В туманному Альбіоні, де постійно сиро, така жара. Хто думав? Ніхто ж не думав.
Покажи, як Ося спить.
Ну покажи.
Так мені ж далеко до
А мені близько. Це Яна Гигика. А це Ося. Спить, а Вінтер унизу. Моя дівчина. А там он Боня. Всі з нами. А Вінтер тут на полу, на травичці. Де 100 чоловік? Який тебе браслет цей красивий.
Тобі нравится?
Угу. Клевер оце мені нравится. І такий, знаєш, от нема тут, знаєш, як сині, красні, зелені. Це таке. Клеверочок. А, наштрикнулась на кольцо. Диви, що вона робить. Щось скубе на тому, на лапі. Глянь. Що там, Ась? Та-та-та-та-та-та. І співати я не вмію, що зразу кажу. Танцювати можу.
Тобі інтересно публіки.
Да.
Покажи ось.
Моя дівчинка. Шопунька наша. Цілую ваші ручки, мадам. Ася, не лиськай їй руки.
Чого? Не чисті.
Ну, я не за то, вона що вона тобі? Це приниження. Вона що вона тобі? Це приниження. Цвіт який. Малиновий. Дорогу машину видно, накрила, щоб не вигорала. Ой, кисла дуже. Але смачно.
Тут обережно, хоч би не вбитися. Дуже вузька дорожка. Дерев дуже багато, бачите, зелено. І кажу, що це Лондон саме, що зеленіша столиця всього світу. Так же ж? Ні в одної столиці ніякої країни так не зелено. Учитуя, що він великий жил. Ну, да, тут саджують багато, дуже багато парків. Дуже просто. Старенький ось. Посередину зайди, та там тут архітектуру сохраняють, щоб не нарушити. А якщо щось і треба переробити, то треба багато бумажок розібрати, щоб дозволити якісь ремонтики зробити. Щоб нічого не нарушити. Такий старовинний, красивий райончик. Ілінг. Ми живемо Ілінг, Бродвей, да, Ян? Да, доць? Я правильно?
Смачно.
Ось бачу, щось виробляють. До